Човен з виноградинку. Візьмімо пляшку з газированою водою і налиємо її в, пл- е, в стаканчик. І кинемо, добав, е, добавимо в неї дві, дві виноградинки. Вони трохи важкі за воду, тому опустились на дно. Е, Але тут на, на, не, на них почали сідати бульбашки. Незабаром їх стало так багато, що виноградинка, що виноградинка спливла. На, але на поверхні бульбашки лопають і повітря виходить. За цим принципом от, і так буде тривати декілька разів, поки вода не видихнеться. За цим принципом утвориться і справжній підводний човен.